Вітаю! Сьогодні ми е, занурюємось у збірку розмов зі Шрі Раманою Махарші. Це записи зроблені між тисяча дев'ятсот тридцять п'ятим і тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим роками.
Так, і що важливо, це ж не просто якийсь, знаєте, сухий філософський трактат.
Абсолютно. Це, по суті, живі діалоги, польові нотатки.
Саме так, де мудрець відповідає на запитання найрізноманітніших людей.
Там були і західні скептики, і аристократи, і серйозні йоги, і, ну, звичайні люди.
Угу.
І наша місія сьогодні – спробувати знайти в цих діалогах якесь, скажімо, практичне ядро.
Так.
Бо духовний світ, він же сповнений складних шляхів, ритуалів, теорій, а Махарші, здається, пропонував щось, ну, радикально пряме.
Абсолютно.
Хочеться розібратися, як його метод самодослідження можна застосувати не десь в ашрамі, а от у нашому звичайному житті.
Ну от унікальність цих джерел якраз у тому, що Махарші, який переважно навчав через мовчання, тут говорить.
Так.
Але він не читає лекцій. Кожна відповідь – це не якась загальна теорія.
Це адресна допомога.
Точно. Конкретній людині в її конкретній проблемі. І саме тому ці тексти такі цінні.
Бо проблеми, по суті, не змінилися.
Зовсім. Людські сумніви, страхи, ілюзії на цьому шляху, вони універсальні. Ми простежимо, як він раз у раз розвіює цей туман.
І повертає до головного.
І повертає людей до єдиного, на його думку, важливого питання.
Гаразд, давайте тоді розпакуємо це. Почнемо з того, що, мабуть, найбільше захоплює уяву і, ну, водночас найбільше відволікає.
Ммм, цікаво.
У текстах же часто згадують, що до Махарші приходили люди в пошуках...
Надприродних сил.
Точно, оцих сіддх, телепатія, левітація, читання думок – це ж класичний образ святого чудотворця.
Так, звісно.
Як він на це реагував?
О, тут він був, знаєте, категоричний, просто непохитний. Його позиція окультне – це не духовне.
Тобто це взагалі різні речі.
Абсолютно. Він розглядав ці сили не як досягнення, а як величезні перешкоди на шляху.
Перешкоди. Чому?
Його логіка була, ну, безжалісно простою. Коли його прямо запитали, чи варто розвивати сіддхи, він пояснив, що це лише розширення можливостей.
Ага.
І поставив геніальне питання. Якщо людина нещасна зі своїми звичайними обмеженими можливостями, що з нею буде, коли ці можливості стануть безмежними? Її нещастя просто масштабується.
Саме так. Якщо хтось не може впоратися з власним гнівом, То здатність, скажімо, до телекінезу перетворить його на катастрофу і для нього, і для оточуючих. Є навіть його пряма цитата: «Окультні сили не принесуть нікому щастя, а зроблять його ще більш нещасним».
Сильно. Він пояснював, що бажання цих сил походить з его. Це ж бажання бути особливим, вражати інших, мати владу.
А це прямий шлях до гордощів, заздрощів,
І зрештою до ще глибших страждань. Він казав, що справжня сила, єдина справжня сіддха – це та, що дарує глибокий внутрішній мир.
а не та, що дозволяє показувати фокуси.
Точно.
Це ж кардинально змінює погляд на духовність. Зазвичай сила – це щось зовнішнє, а тут виходить, що справжня сила невидима і абсолютно особиста.
Угу.
Добре, прагнення до сил – це одна пастка, а були інші. Наприклад, питання про життя після смерті, про померлих.
Це ще одна пастка, яку він дуже елегантно оминав. Він вважав ці питання просто е, недоречними для того, хто шукає істину про себе.
Недоречними. Так, є дуже показовий випадок. Одного разу до нього приїхала аристократична леді і запитала: «Махарші, чи можемо ми бачити мертвих?»
І що він?
Він спокійно відповів «так».
Вона, звісно, сповнена надії, питає далі, чи можете ви показати їх мені?
А він?
Ні, не можу. Вона не здається, але ж ви їх бачите? І тут він дає блискучу відповідь.
Так, у сні. Геніально. Просто геніально.
Чи не так?
Він не став сперечатися, не став читати лекцію. Він просто взяв її питання про надприродне і м'яко приземлив його у сферу звичайного досвіду.
Абсолютно, бо всі ми бачимо померлих уві сні. Він ніби каже, не шукайте таємниць деінде, подивіться на те, що вже є. Перш ніж дізнатися, чи є життя після смерті, може, варто з'ясувати, хто саме живе зараз.
Саме так. Він постійно повертав людей від зовнішніх пошуків до внутрішнього дослідження.
І ось тут, здається, ми підходимо до самої суті. Якщо всі ці зовнішні пошуки – це, скажімо, тупикові шляхи, то яким же був його головний прямий шлях?
Так.
Бо на поверхні він звучить майже занадто просто. Питання «Хто я?».
Так. Це і є центральний метод самодослідження або атма-вічара.
Угу.
Замість сотень питань про світ, богів чи карму, він радив невпинно ставити лише одне – «Хто я?» І казав, що це одночасно і найпростіше, і найскладніше.
Так, і це не просто інтелектуальне повторення фрази. Звісно, ось це важливий момент. Бо мій розум – це ж машина для генерації відповідей. Щойно я запитаю «Хто я?», він мені одразу підсуне тисячу ярликів. Я – це моє ім'я, я – мої думки, я – професія. Звісно.
Як пробиватися крізь це?
Чудове питання. Метод не в тому, щоб знайти вербальну відповідь. Мета – використати питання як інструмент.
Інструмент для чого?
Щоб відстежити саме джерело думки «я», корінь нашого его.
Тобто?
Коли виникає будь-яка думка, страх, бажання, Ви не боретеся з нею. Ви питаєте, кому прийшла ця думка?
Мені.
Так, і ось тут ви ставите головне питання – а хто цей я?
І ви не шукаєте відповідь у словах.
А що я роблю?
Ви намагаєтеся відчути, звідки це відчуття «я» виникає. Це повертає увагу розуму всередину, до його джерела.
І що відбувається з початковою думкою?
Вона просто розчиняється. Не маючи опори, вона зникає.
Тобто це не інтелектуальна вправа, а скоріше процес енергетичного відстеження.
Точно. У текстах є цікава аналогія з диханням.
Так, я пам'ятаю, думка «я не тіло» – це видих.
Угу. Запитання «Хто я?» – це вдих.
А усвідомлення «я є вин» – це затримка дихання, стан чистого буття.
Дуже точне порівняння.
І, що найважливіше, мабуть, цей процес не вимагає якихось особливих умов. Але, знаєте, в реальності, коли в тебе дедлайни, діти, проблеми, ідея бути свідком здається чимось недосяжним.
Звісно.
Чи були в нього поради для людей, занурених у рутину?
Так, і це ключове питання, бо одразу виникає образ йога в печері.
Саме так.
Чи обов'язково йти зі світу?
Зовсім ні. І це один з найреволюційніших аспектів його вчення. Він постійно наголошував «будьте собою тут і зараз».
Тут і зараз.
Втеча – це ознака слабкості, недуховності. Він казав, що якщо ви не можете знайти мир у місті, ви не знайдете його і в лісі, бо береш свій неспокійний розум із собою.
Точно. Він радив продовжувати виконувати свої обов'язки, працювати, піклуватися про родину, але внутрішньо змінити свою ідентифікацію.
Тобто перестати вважати себе діячем.
Саме так. Бути в світі, але не від світу.
Тобто, умовно, я можу робити свою роботу, але всередині має бути усвідомлення, що справжній я – лише свідок цього процесу.
Так. Виконувати дії, але не прив'язуватися до їхніх плодів і не ототожнювати себе з тим, хто їх виконує.
А коли розум неминуче відволікається, а він відволікається постійно, сідаєш медитувати, а через хвилину вже складаєш список покупок.
Звісно. Махарши радив ніколи не застосовувати силу до розуму, це лише створює внутрішній конфлікт.
Тобто не треба себе сварити за це ні в якому разі.
Ви. Коли ви помічаєте, що розум заблукав, ви просто м'яко повертаєте його до питання.
Кому прийшли ці думки про покупки?
Хто це я?
Так. Він порівнював це з тим, як пастух лагідно повертає корову, що відбилася від стада. Постійна, але ніжна практика.
Це розрізнення між діячем і свідком здається центральним. Виходить, за його словами, в мене є два «я»?
Так, це і є головна дихотомія, яку потрібно розв'язати.
Одне, яке зараз говорить, і якесь інше фундаментальне «я».
Як він допомагав людям розрізнити їх?
Він казав, що є маленьке «я-его». Це тимчасова думка, яка виникає, коли ми прокидаємось.
Я – це тіло, я – це розум, це мої проблеми.
Так, це «я» постійно змінюється і зникає у глибокому сні. А є велике «я» – самість. Це незмінна, чиста свідомість.
Яка є завжди.
Завжди. Щоб пояснити це, він використовував чудову аналогію з кіно.
Так, вона дуже наочна. Давайте її розберемо.
Уявіть собі кінозал. Справжнє «я» – це білий екран. Він нерухомий, чистий, незмінний.
Угу.
На цьому екрані з'являється фільм. У фільмі є головний герой – це наше его.
А пейзажі, інші персонажі – це світ.
Саме так. Але що є насправді? Лише екран. Чи змінюється екран, коли на ньому показують трагедію?
Ні.
Або комедію? Він залишається незачепленим. Так само і справжнє «я». Це чиста свідомість, на якій розгортається драма життя.
Тобто его – це просто перша думка «я», яка тягне за собою весь ланцюг інших думок, створюючи наш особистий фільм.
Точно. А справжнє «я» – це те, що усвідомлює цей фільм, але не є ним.
І воно є навіть тоді, коли фільм вимкнений, як у глибокому сні.
Абсолютно. Коли ми прокидаємося, ми кажемо «я добре спав». Хто цей «я», який пам'ятає, що він був навіть коли розум і тіло були відсутні? Це і є відблиск справжнього «я». Тому Махарші казав, народження грубого тіла – це не ваше народження. Народження его – ось ваше справжнє народження.
Гаразд. Я думаю, що інтелектуально це зрозуміло, аналогії допомагають. Але тут виникає найбільша проблема.
Яка саме?
Я все це розумію головою, але я цього не відчуваю. Я не переживаю себе як екран, я переживаю себе як героя фільму. Що він відповідав на це? Отак. Це, мабуть, найпоширеніший сумнів. І його відповідь була така. Сам інтелект, який усе це розуміє, і є частиною проблеми. Тобто інтелект – це перешкода.
Це корисний інструмент, щоб зрозуміти напрямок. Але щоб увійти в дім, треба залишити взуття за порогом. Щоб пережити «я», сам інтелект має замовкнути.
Навіть думка «я не усвідомлюю своє я» є перешкодою.
Так, бо хто думає цю думку? Знову ж таки его. Его каже «я, бідолашне, ще не досягло просвітлення». І цим воно підтримує своє існування.
Точно. Махарші казав, що усвідомлення – це не отримання чогось нового, а лише усунення невігластва.
Тобто ми не намагаємося щось знайти, а намагаємося перестати вірити в те, чим ми не є.
Саме так. І тут доречна ще одна його знаменита аналогія про жінку і намисто.
Розкажіть. Жінка носить цінне намисто на шиї. Одного разу вона, забувши про нього, думає, що загубила його. Вона панікує, шукає скрізь, плаче.
Страждає через втрату. Так.
Аж поки її подруга не підходить, торкається її шиї і каже «Ось же воно», і вона щаслива.
Так, але чи знайшла вона щось нове? Ні, вона просто перестала вірити, що воно втрачене. Намисто завжди було з нею.
Так само і з «я». Воно завжди є. Усвідомлення – це просто припинення хибного пошуку. Це майже смішно у своїй простоті.
Абсолютно, тому він і казав, що е, коли усвідомлення відбувається, весь інтелектуальний багаж, усі святі писання, теорії стає непотрібним.
Йдеться не про те, щоб щось знати, а про те, щоб просто бути.
Саме так.
Це підводить мене до цікавого питання. Якщо кінцева мета – це просто бути, стан поза словами, а його основний метод навчання – мовчання, то яка ж тоді цінність вивчення цих розмов?
Угу.
Чи не суперечить це його власному вченню?
Дуже тонке і важливе питання. І відповідь на нього є. Його слова були адресовані тим, хто ще не був готовий сприймати його мовчання.
Тобто для багатьох його мовчання було просто пустотою.
Так, їхній розум був надто неспокійним і потребував концептуальних роз'яснень, вказівок.
Тобто ці бесіди – це свого роду підготовчий етап. Ліки для хворого розуму. Можна сказати і так.
Більше того, у передмові є дивовижна фраза «Читання цих бесід саме по собі є достатньою духовною практикою». Чому?
Бо коли людина глибоко занурюється в ці діалоги, її розум мимоволі заспокоюється і спрямовується до джерела. Ці слова мають силу присутності вчителя.
Це нагадує концепцію сатсангу – перебування у присутності мудреця.
Так.
Але і тут Махарші робить важливе уточнення. Він казав, що фізична присутність корисна, але справжній сатсанг – це перебування в «я».
А оскільки ніхто не може існувати окремо від «я»,
То, по суті, ніхто ніколи і не є поза сатсангом. Ми просто про це не знаємо.
і ці розмови – це спосіб налаштуватися на цю вібрацію.
Згадати про свою справжню природу.
Так. Здається, ми пройшли повне коло, почали з духовних пасток, розібрали метод і врешті-решт повернулися до того, що все, що ми шукаємо, вже є тут і зараз.
Так. І, мабуть, найкращий підсумок – це його власне зауваження. Воно сповнене і гумору, і глибокої мудрості.
І що ж це за зауваження? Одного разу він сказав: «Немає більшої таємниці, ніж ця. Будучи з самою реальністю, ми прагнемо досягти реальності». Звучить абсурдно.
Ми думаємо, що щось приховує нашу реальність і що це щось потрібно зруйнувати. Це смішно.
Хм.
Настане день, коли ви самі будете сміятися зі своїх минулих зусиль. Те, що буде в той день, коли ви сміятиметеся, є також тут і зараз.